Є великий плюс, що незважаючи на всі ці горесті, біди, які е, е, це повномасштабне вторгнення принесло, і дуже багато людей загинуло, поранено, багато сімей відчули це на собі і вже не чекають Путіна. Не секрет, що до початку повномасштабного вторгнення в Одесі дуже багато людей чекали на Путіна і були б не проти, щоб він прийшов сюди і навев би тут порядок, як вони кажуть, що він нормальний, нормальний президент.
Мається на увазі літні люди, скоріш за все.
Ви знаєте, не тільки. Не тільки літні, це в більшості літні, але не тільки літні. Зараз чекають вже менше, зараз дійсно звикли. В укриття майже ніхто не ходить, і це теж правда. Ну, і скажу, та й укриттів майже немає. Зараз тут у нас перше вересня на носі, да, і в мене, в мене досі великі сумніви, що діти можуть піти безпечно у школу, тому що а, я не знаю, там, не знаю, де за цей час, більше ніж півтора року, в Одесі з'явилися нові укриття, нормальні бомбосховища, я реально не знаю. Може, десь вони з'явилися, але я такого не знаю. Там десь якісь там е, е, було декілька скандалів, що вони їх приватизували, що там закрити все. Але просто Одесу не дійсно там, ну, забомби, там, влучили в той собор, так? Хоча я так розумію, що собор він нам їм не, не потрібен був. Вони просто е, там косорукі або косоногі там та не влучили в якусь іншу портову інфраструктуру, то е, корабельною, протикорабельною ракетою влучили в собор. Е, тому е, дійсно ніхто не ходить, дійсно вже майже привикли до війни, до того, що десь гинуть люди, і сказати, що там щось в Одесі дуже сильно змінилося. Роботи стало менше і біженців стало більше. Одеса на сьогоднішній день, Одеська область, область, яка прийняла найбільшу кількість біженців, більше ніж двісті вісімдесят тисяч. І оце це відчувається.
Ось такі запитання-маркери, які допоможуть зрозуміти, чи є зміни в свідомості, переосмислення якесь. Бо ви кажете, що вже менше все ж таки людей проросійських поглядів. От ще можна почути від когось в якомусь, мож-, можливо, не буквально, що Одеса, Одеса русский город, е, чи стає більш популярною українська мова, і чи було підтримано громадянами знесення Єкатерини та Суворова?
Давайте з останнього. Знесення Катерини і Суворова – неоднозначне питання навіть для мене. Для мене. З однієї сторони, я розумію, що це наслідки такого імперського, імперського, імперської історії, там впливу. З іншої сторони, коли мер в Одесі є громадянином Російської Федерації. І про це не, не, і про це ніхто не кричить, майже ніхто не кричить, крім, крім активістів, там якихось людей. А активістів, на жаль, залишилося в Одесі дуже мало, тому що, як і в інших городах, як в інших містах, як і в інших селах, більшість активних людей, людей з проукраїнською позицією, вони пішли воювати. І вже, на жаль, багато хто, хто з них загинув, в тому числі і з моїх друзів. Тому боротьба з такими пам'ятниками, коли Одесою досі керує громадянин Російської Федерації, який не безпідставно якого, ну, наприклад, я е, не хочу сказати звинувачую, але е, я вам вже сказав, що готували до передачі російським військам, ну, то воно не дуже так однозначно. По-друге, там, ну, давайте там знесемо і Одесу, там, давайте там скажемо, що його, її будували, її будували в період там Російської імперії, тому не треба нічого залишати. Тому е, ігрища були на, ці, на, на цих питаннях, Катерину знесли, Суворова знесли, запакували, і вони там зараз лежать в художньому музеї, і, і все добре. Е, свідомість, при, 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 пройшов вже, чи пройшов тектонічний такий зсув, е, не думаю. Багато люд, частина, багато людей, частина людей, немала частина змінила, е, змінила свою думку про Путіна, про руський мір, але досі можна почути скандали, і багато хто з біженців каже, особливо з біженці, які розмовляють українською мовою, що можна почути «приезжие, понаехали, говорите по-русски, я вас не понимаю». Ну, і, і це є, і ці скандали ви можете бачити, вони е, періодично з'являються в інформаційному просторі, і більшість з них,
Таке є. Знов таки, це літні люди, люди ще радянські, які ро-, народилися в Радянському Союзі, чи і молоді люди так поводяться?
більшість все ж таки радянські, більшість, більшість, категорична більшість, але, на жаль, є і або вони були отруєні е, своїми батьками, тому що вони точно не, не, не бачили Радянського Союзу, або чомусь, я не знаю, чомусь інше. Хоча
Пропаганда працює, вона ж, е, все одно люди дивляться, можна і на Ютубі знайти, подивитися російське телебачення в рі-, в різних ва-, варіаціях. А, тобто на українську мову одесити не переходять, да? Чи...
молодих людей, які перейшли на українську мову, стало набагато більше. Це я вам можу точно сказати. І це радує, це я радію від того, тому що дуже багато, такого не було точно, дуже багато молодих людей або принципово, або їм так подобається, або це вже трендово, приходять на українську мову, і навіть це у місті можна зараз почути.
Мгм. Мгм.
Деякі, дійсно, це переселенці, дійсно, але і, і місцевих одеситів, особливо молодого віку, їх стало, стає набагато більше.
Ось ви кажете, що, м, е, все ж таки все одно настрої змінюються, да, і все ж таки не тектонічне, можливо, але змінюються.
Точно.
А що вплинуло? От що вплинуло на людей? Е, якщо вже на обстріли не дуже звертають увагу, я так розумію, фаталісти такі можуть вбити, можуть не вбити, все одно піду на дискотеку, все одно піду...
Ну, не фаталісти, я б інше слово, але в ефірі його казати не можна.
м, да, ну, фаталісти, пофігісти, ось таке.
Так.
Що вплинуло на свідомість людей? Що або впливає, продовжує впливати?
Ну, впливає найбільше, я так думаю, найбільше ці жахи, яка ця країна-терорист робить в Україні, і це, ну, не можна не бачити. Впливає дуже сильно.
Не обов'язково в Одесі, в інших містах мається на увазі.
Так, так, так.
Взагалі.
Будь-де, будь-де, там в Бучі, в Ізюмі, в Херсоні.
Мгм.
Зараз дуже багато людей. Кажу, ну, просто це, воно не то, що болить, те, що я знаю, тому що я майже кожен день стикаюся. Після деокупа, після звільнення Херсона та частини Херсонської області, люди з-під обстрілів потікали і е, живуть в Одесі. І вони е, є носіями тої е, жахливої, іноді жахливої інформації, як вони жили при окупації. І вони її також кажуть іншим, розповсюджують, і це також впливає. Але найбільше це ті жахи, які ця країна-терорист коїла в Україні, це загиб, загибель багатьох е, людей, е, тих, кого ти знав, або тим, про кого чув. Це багато людей, які пройшли вже ці жернова війни, або досі залишаються там, боронять Україну. Я думаю, що це найбільш найбільш впливає.
Тобто в декого з цих шанувальників руського миру була така ілюзія, що якщо окупують Одесу, нічого не зміниться, будемо жити прекрасно з руським миром.
Так. Так.
А коли почали приїжджати з Херсону, десь так люди розповідати, як їм жилось в окупації, то дехто почав прозрівати, так би мовити, да?
Ну, почав, вони по, де перші почали прозрівати, коли е, захерачили, захерачили ракетами город, місто, яке вони дуже люблять, як казав Путін, да? А потім почали запускати сюди ракети. От ось, ось той, той час почалося. Навіть, навіть така історія цікава була, там є таке в Одесі одне місце, де там стоять військові, але до, до війни там просто був, ну, не, не буду казати багато, але там був якийсь там охра, охоронець дуже похилого віку, який все очікував, що прийде руський мир сюди, що зайдуть росіяни, як буде нормально, майже Совєтський Союз, тільки краще, і все, ніхто нікого не буде розстрілювати, бомбити. Але в перші же тижні війни, у зв'язку з тим, що цей об'єкт був непростий, туди відправ... росіяни відправили ракету. Ну і охоронець помер від розриву серця.